Часто ми чуємо фразу «погана поведінка», коли дитина вередує, кричить або не слухається. Але чи дійсно це просто каприз, чи щось глибше? Давайте розглянемо це питання уважніше. Насправді, те, що ми називаємо поганою поведінкою, часто є зовсім іншим явищем. Це не просто неслухняність чи протест. Це спосіб, яким дитина намагається донести свої потреби, емоції або переживання, коли ще не може висловити їх словами. Діти спілкуються з дорослими не лише словами, а й через емоції та тілесні реакції. Коли малюк плаче, сердиться чи навіть влаштовує істерики, це його спосіб сказати «мені щось потрібно» або «я не справляюся». Психоаналітичний підхід допомагає зрозуміти, що за кожною поведінкою стоїть певний внутрішній процес. Дитина ще не вміє контролювати свої емоції, тому її реакції – це природна частина розвитку, а не ознака поганості. Щоб краще зрозуміти дитину, важливо враховувати її вік та етап розвитку. Сучасні інструменти, наприклад, спеціальний бот, який ми створили для вас, може підказати, на що звернути увагу саме зараз. Це допоможе підтримати дитину і побудувати довірливі стосунки.